Добрий день, 19 серпня. Вітаю з святом. Полтавщина. Редфрі яблука. Ось такі красавці. Розмір великий. Покажу на фоні кулака. Ну так десь. О. Забарвлення на сонці набирає яскраво червоного. У тіні ще починає тільки набирати забарвлення. Третій рік від посадки. М9 підщепа карликова. На другий рік дало вже декілька плодів у тому році. Хочу сказати, що вони нерівномірно достигали. Ну, я думаю, в цьому році так буде. Тобто можна в декілька етапів знімати їх і споживати. Ось вже декілька плодів упало. Я там пробував кусати їх. Ну, правда, вони упали, і спека була на сонці аж підварилося трошки, тому це буде не об'єктивно. Ну, я знаю, що на даний момент вони кисло-солодкі. Кислота потроху буде відходити від них, і вони практично будуть солодкі надалі. Зразу твердувати, потім буде середньої щільності. Чим ще гарне, тим, що воно стійке до парші. Це дуже важливо через те, що і хімії менше їсти, і менше роботи із бризканнями. Врожайне, швидкоплідне, стійке яблуня Red Free.